Герой-рятівник завжди поруч.
Доброго дня! В ефірі програма «Служба порятунку». Ми продовжуємо знайомити вас з непростими буднями рятувальників Кам'янеччини. А це постійний ризик за своє життя, а також величезна відповідальність за життя та здоров'я інших людей. Будьте з нами, і ви отримаєте багато корисної інформації. Порушення правил пожежної безпеки про проведення електрозварювальних робіт стало причиною пожежі у селі Нігін тридцять першого жовтня. Повідомлення про пожежу надійшло до служби порятунку у шістнадцятій годині чотирнадцять хвилин. Завдяки оперативним та злагодженим діям рятувальників пожежу на площі десять квадратних метрів вдалося швидко ліквідувати. Як наслідок, вогнем пошкоджено двері на горищі та два вікна житлового будинку. З настанням холодної пори року кожна людина шукає спосіб обігрі-, обігрітися. І саме зараз в житловому секторі зростає кількість пожеж внаслідок порушення правил пожежної безпеки при експлуатації опалювальних печей та електрообігрівальних приладів. Головною причиною таких випадків є недотримання правил пожежної безпеки. Рятувальники продовжують навчати населення району правилам безпечної поведінки та діям в разі виникнення надзвичайних ситуацій. Зокрема, двадцять восьмого жовтня вогнеборці навідалися до Слобідко-Рихтівської сільської ради, де нагадали населенню основні правила пожежної безпеки, наголосили на неухильному їх дотриманні, застерегли від необережного поводження з відкритим вогнем, розповіли про небезпеку користування несправним пічним опаленням. Також в пожежно-рятувальних підрозділах Кам'янеччини постійно проводяться тематичні екскурсії для учнів та студентів навчальних закладів. Минулого тижня до п'ятої державно-пожежно-рятувальної частини навідалися студенти Кам'янець-Подільського планово-економічного технікуму. А у підрозділ Старої Ушиці – дошкільнята з місцевого садка. Учасникам заходів рятувальники продемонстрували пожежно-рятувальну техніку, навчали користуватися первинними засобами пожежогасіння, розповіли основні правила безпечної поведінки. Кожен з нас має чітко усвідомлювати ризики від нехтування правил пожежної безпеки, особливо що стосується опалювального сезону. Тому послухайте корисні поради фахівця Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
Поточного року на Кам'янеччині склалася складна ситуація з пожежами. З початку року їх зареєстровано вже сто двадцять п'ять. Особливо гостро питання попередження пожеж постає під час опалювального сезону. Саме тому від імені рятувальників Кам'янеччини нагадую основні правила пожежної безпеки в осінньо-зимовий період. Користуйтеся лише справними електричними та газовими засобами обігріву. Будьте обережні при використанні відкритого вогню. Не експлуатуйте несправні опалювальні печі, не залишайте їх без нагляду. Не використовуйте вентиляційні газові канали як димоходи.
Не будьте байдужими до життя ваших дітей, не залишайте їх без нагляду, навчайте їх правилам пожежної безпеки в побуті. Зберігайте сірники, запальнички, легкозаймисті речовини лише в місцях, недоступних для дітей. Виховуйте у дітей навички безпечної поведінки, демонструючи на власному прикладі обережність у поводженні з вогнем.
Герой-рятівник завжди поруч.
тридцятого жовтня в Кам'янець-Подільській центральній районній лікарні відбулося пожежно-тактичні навчання на тему «Гасіння пожеж та ліквідація надзвичайних ситуацій на об'єктах з масовим перебуванням людей». Метою навчання була перевірка реагування оперативних служб міста, адміністрації об'єкту на надзвичайні ситуації, а також їх всебічна взаємодія при ліквідації надзвичайних ситуацій та пожеж. За тактичним задумом, внаслідок, внаслідок короткого замикання електромережі виникла пожежа на другому поверсі дитячого стаціонару. Площа пожежі на момент прибуття пожежно-рятувальних підрозділів складає двадцять квадратних метрів та продовжує збільшуватись. Можливо, є потерпілі. Рятувальники, які прибули на місце події, одночасно з гасінням пожежі відпрацьовували різні способи евакуації хворих та персоналу лікарні. Завдання було успішно виконано. Рятувальники Кам'янеччини вкрай стурбовані ситуацією зі спалюванням сухої трави та опалого листя, що склалася останнім часом в районі. Нерідко такі пожежі призводять до загорання розташованих поруч будівель, відключень ліній електропередач, а також пожеж лісових насаджень. Відповідно до статті сімдесят сім один Кодексу України, України про адміністративні правопорушення, спалювання опалого листя, стерні, рослинності або її залишків без дозволу органів державного контролю у галузі охорони навколишнього природнього середовища тягнуть за собою накладання штрафу від п'ятдесяти до сімдесяти неоподаткованих мінімум доходів громадян. тридцятого жовтня о дев'ятій годині тридцять п'ять хвилин зателефонувала жінка та повідомила, що у квартирі зачинилася її неповнолітня дитина, яка самотужки не в змозі відкрити двері. Подія трапилася в одному з житлових будинків по вулиці тридцять років перемоги. Рятувальники оперативно прибули за вказаною адресою, за допомогою висувної драбини потрапили в квартиру та відчинили вхідні двері зсередини. Це була програма «Служба порятунку». До нових зустрічей в ефірі. Не додавайте роботи рятувальникам, дотримуйтесь безпечної поведінки та бережіть себе.
Ртутний термометр. Найбільш точний, але і найбільш небезпечний. Що робити, якщо в помешканні розбився ртутний термометр? Не панікуйте.
Вийдіть з помешкання і виведіть дітей, дорослих і домашніх тварин. Відкрийте вікна. Захистіть органи дихання. Кульки ртуті зберіть за допомогою вакуумної груші, щітки або пензлика. Зібрану ртуть та залишки шкла термометра помістіть у ємність з розчином марганцю. А місце розливу ртуті помийте розчином марганцю або мильно-содовим розчином. Не використовуйте засоби для чищення. Зателефонуйте за номером сто один. Правильні дії збережуть ваше здоров'я і життя.
Герой-рятівник завжди поруч.